Сьогодні зі сходженням першої зірки християни східного обряду відзначають святвечір, що передує Різдву Христовому. Цьогоріч християни західного обряду вже відзначили свято двадцять п'ятого грудня, як у більшості країн Європи. Наразі українці на роздоріжжі вирішують, яку саме дату обрати як єдину для святкування Різдва усією країною. Нещодавно у Дії було проведено опитування, на якому понад півтора мільйони громадян висловили своє бачення. Понад дев'ятсот тисяч підтримали дату двадцять п'яте грудня. Митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній ще двадцять п'ятого грудня у промові зазначив, що дата святкування Різдва Христового для всіх православних християн є спільною, однак відзначають її за двома різними способами обчислення календаря. Щоб прийти єдиного значення на державному рівні, слід провести глобальну календарну реформу зі зміною всього календарного циклу. Та цьогоріч Православна Церква України дала можливість пасторам проводити різдвяні богослужіння, коли вони вважають за потрібне, обираючи дату рішенням свого приходу та прихожан. У нашому місті у храмах Православної церкви України богослужіння також відбудеться сьомого січня.